Великий день для НАТО. Так президент США Дональд Трамп підсумував фінальний день саміту лідерів країн-членів Альянсу у Гаазі. Трамп був тут чи не найбільш довгоочікуваним гостем, адже це був найперший саміт із моменту його повернення до влади. А також це перша міжнародна подія, яку відвідує Трамп за кілька днів із моменту першого великого військового втручання Сполучених Штатів, атак по ядерних об'єктах Ірану. Крім того, зберігалася інтрига, чи зустрінуться президенти Сполучених Штатів та України у Гаазі. Адже комунікація на полях саміту Великої Сімки в Канаді кілька тижнів тому зірвалася. Трамп тоді вирішив завершити свою участь раніше. Ми 2 дні працювали на саміті НАТО у Гаазі, найдорожчому в історії Альянсу, а ще найпершому, який приймали Нідерланди, зокрема Марк Рютте, генеральний секретар НАТО із осені минулого року. Розповідаємо про головні підсумки і головні заяви, які ми почули тут, і що вони означають для України.
And more lethal.
Насамперед про зустріч Трампа і Зеленського. Врешті-решт вона таки сталася на полях саміту. Лідери зустрілися зі своїми делегаціями на переговори, які тривали близько 50 хвилин. Однак, попри очікування, пресу не запросили на фінальні ремарки, і про підсумки цієї розмови ми дізналися уже із повідомлення президента Володимира Зеленського. Лідери, цитую, говорили, як досягти припинення вогню і справжнього миру, зазначив Зеленський. Трамп цю інформацію прямо не уточнив.
I wanted to know how he's doing. He was very nice, actually.
Я просто хотів знати, як у нього справи. Він був дуже милим насправді. Знаєте, у нас іноді були важкі часи. Він був дуже милим. Він хотів би, щоб це закінчилося. Я думаю, що це чудовий час, щоб це закінчити. Я збираюся поговорити з Володимиром Путіним. Подивимося, чи зможемо ми це закінчити.
Putin, see if we can get it ended.
Дональд Трамп під час підсумкової пресконференції доволі ухильно відповів на питання про те, що планує надалі робити зі збройною та фінансовою підтримкою України. Він зазначив, що знає, що Київ прагне отримати ракети для систем «Петріот» і натякнув, цитую, «Хочу, щоб ми могли вам їх надати». Водночас, за словами держсекретаря США Марко Рубіо, Трамп наразі не підтримує запровадження нових санкцій проти Росії, адже для нього важливо все ж таки залишити простір для подальших мирних переговорів і не втратити можливість погодження режиму припинення вогню в Україні. Водночас Трамп не виключив, що у Росії можуть бути територіальні претензії у Європі. Раніше про це на полях саміту говорив і генсек Альянсу Марк Рютте, і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, пояснюючи, чому збільшення видатків на оборону є настільки необхідним наразі.
Dass sich die Bedrohungslage geändert hat.
Це відбуватиметься за умови повної згоди, оскільки ми всі визнаємо, що ситуація із загрозами змінилася, і цією загрозою є перш за все Росія.
Die Bedrohung heißt insbesondere Russland. Russland bedroht nicht nur die Ukraine, Russland bedroht den gesamten Frieden, die gesamte politische Ordnung unseres Kontinents.
Росія загрожує не лише Україні, Росія загрожує миру та політичному порядку на нашому континенті.
Und deswegen will ich herzlich Dank sagen, dass wir in dieser großen Solidarität
У фінальному комюніке, документі, який відображає спільну позицію усіх учасників саміту, лідери НАТО назвали Росію довгостроковою загрозою для євроатлантичної безпеки. Хоча цього разу у рекордно короткому документі немає згадок про прагнення України одного дня стати членом НАТО, утім, все ж таки зафіксовано неухильні зобов'язання надавати їй підтримку. Її безпека, цитую, сприяє безпеці Альянсу, і для цього у процесі розрахунку оборонних видатків членів Альянсу Будуть ураховані і прямі внески на оборону України, і її оборонну промисловість, йдеться в документі. Як заявив у коментарі Суспільному президент Литви Гітанас Науседа, серед союзників по НАТО існує чітке розуміння того, що наразі важливо зосередитися на підтримці України як на полі бою, так і за можливим столом переговорів.
What Russia is doing now?
Те, що зараз робить Росія, це скоріше імітація мирної угоди та не дуже конструктивна поведінка. Вони очікують, що захоплять і окупують ще більші території України, а згодом, можливо, сядуть за стіл переговорів. Такий підхід не є справедливим.
У комюніке члени НАТО підтвердили готовість збільшити свої оборонні видатки до 5% ВВП. Відтак, згідно із декларацією, держави Альянсу витрачатимуть 3,5% на оборонні видатки, а 1,5% на захист критичної інфраструктури, оборону кордонів Альянсу, гарантування готовності і стійкості суспільства, а ще надання поштовху інноваціям і розбудову оборонно-промислової бази. Цього рівня видатків вони мають сягнути до 2035 року.
They agreed to boost our defense.
Лідери НАТО погодили Гаазький план оборонних інвестицій. Це сприятиме якісному стрибку в нашій колективній обороні. І ми підтвердили нашу непохитну підтримку України. Це означає, що незалежно від викликів, чи то від Росії, чи то від тероризму, кібератак, саботажу або стратегічної конкуренції, Альянс є і залишатиметься здатним захистити кожен сантиметр території його країн.
Як пише The Guardian, нинішній саміт НАТО став тріумфом насамперед для президента США Дональда Трампа. Його приїзд до Гааги стався лише за кілька днів з атак США по Ірану та всього за кілька годин із моменту оголошення ним про припинення вогню між Ізраїлем та Іраном. До того ж, головне рішення саміту НАТО – збільшення видатків на оборону – роками було головною вимогою Трампа до союзників по НАТО, яка нарешті здійснилась.